В жилетці кишень немає, в курточці кишень немає, в штанах не хочеться, щоб все те торчало, отак от там, отаке як попало. Є класний лайфхак, показую, це портупея шкіряна. Опа! Все. Телефончики, гаманці і його непомітно. Ти собі носиш, як звичайно, нічого немає. А насправді у тебе справжній арсенал, який ніхто не бачить. І давайте роздивлятися, що у нас є. І так, погнали. У нас є асиметрична портупея, є, до речі, асиметрична у нас в асортименті. Різні комбінації різних кишень, різних форм. Подивися, зайди на сайт. І так, кишенька для телефону, для великого сюди влазить. Сюди точно влазить 17 Pro Max. Ще одна кишенька ззаду для документів чи щось заховати, що треба, щоб було заховане. З іншого боку, таке саме. Ще раз кажу, можеш перейти на сайт і подивитися бренду TARWA, які є варіації цих кишень. Тобто може бути на одну сторону, може бути дві симетричні, може бути асиметричні. Коштує все це діло 3200 гривень. Можна розказати про плюси цієї портупеї, те, чого немає в конкурентів, де б ви не шукали, на Etsy, на Pinterest, там є один великий недолік. Ми його елімінували. І значить, в чому прикол? Наша портупея, вона регулюється в трьох площинах. Можна по висоті регулювати, можна по виносу вперед-назад і регулювати оці кишені по нахилу. У нас дуже багато регулювань і плюс оця шкіряна хрестовина дуже стильна, дуже класна. Можемо нанести ваше гравіювання лазером будь-що. Можемо на хрестовину ваш нікнейм, ваше ім'я, можемо тут понаносити або на звороті для того, щоб бачили лише обмежене коло осіб. TARWA 2200. Переходь за посиланням в шапці профілю, вибирай колір, вибирай симетричну, асиметричну, одинарну, двойну, ліво-право, все є. Може бути пошита у будь-яких кольорах: Crazy Horse, гладких шкір, напи або флотар. Вибирай, ми це зробимо.